Мене звати Ярослава Музиченко. Мені сорок років. Я працюю журналістом в газеті «Україна молода». Захоплююся психологією, педагогікою, етнологією, історією. Полюбляю подорожувати.
Моя ідея визрівала понад двадцять років, відтоді як я стала записувати спогади очевидців про Голодомор. З часом прийшло усвідомлення, щоб в Україні щось змінилося, потрібно переформатувати родину, бо її системно нищив тоталітарний режим. І саме з неї родини, нереабілітовані покоління виносять на підсвідомому рівні пам'ять страху, прагнення вижити будь-що, брак солідарності і невпевненість. Тепер слід наново вчитися любити і взаємодіяти, усвідомлено. Остаточним поштовхом для ідеї стала моя маленька дочка. Я на власному досвіді збагнула, чого потребують батьки і як це можливо забезпечити. Наразі в нашого гурту однодумців є чимала бібліотека і фонотека, колекція розвиваючих методик, база даних кращих фахівців. Маємо досвід організації круглих столів і семінарів. Провадимо заняття для батьків із дітьми. Унікальність центру в тому, що він творитиме середовище розвитку і співпраці для багатьох. Тут вперше батькам буде надано комплекс знань і навичок на основі фольклору, класичної педагогіки і найсучасніших досліджень у галузі психології. Це ідея спільності. У центрі дорослі отримають змогу задля дітей сказати геть страшним снам з минулого, чорним воронкам, вогнищам з ікон, голодній смерті і розбрату. І разом з дітьми просто повчитися радіти одне одному. Мені допомагають і мене підтримують друзі і знайомі з різних куточків України і з-за кордону. сто тисяч гривень у разі перемоги підуть на організацію дорадчої конференції фахівців, створення сайту, облаштування приміщення і налагодження систематичних занять, розроблення програм і наочності, поповнення книгозбірні і відеотеки.